Він відчинив двері і одразу зрозумів – щось не так. У хаті панувала тиша, тільки телевізор гудів на всю гучність, а на столі стояла холодна вечеря. Дружини не було. Сергій зняв куртку, підійшов ближче до столу і побачив аркуш паперу. На ньому короткий, різкий почерк. «Мені набридло, що ти завжди на роботі. Я в мами». Він сів на стілець, дивився в одну точку і довго не міг поворухнутися. У голові промайнуло. А навіщо я тоді все це роблю? Невже вона не розуміє, що я стараюся для нас? Але потім прийшло інше, неприємне, мов холодний душ. А коли востаннє він справді говорив із нею? Коли востаннє слухав її, а не відмахувався? Усю ніч він крутився, не зімкнувши очей. Перед очима знову і знову поставала її фраза «Мені набридло». Він зрозумів, що втрачає не терпіння чи комфорт, а саму людину, яку колись пообіцяв зберегти. Зранку Сергій зібрав невелику сумку, відпросився з роботи і поїхав у село до тещі. Дорога здавалася нескінченною, серце билося, ніби перед важким іспитом. Коли двері відчинилися, Ганна подивилася на нього холодно, з образою. «Чого приїхав?» – коротко спитала вона. Бо зрозумів, що найцінніше вже починаю втрачати, тихо відповів він. Вона хотіла щось сказати, але не змогла. Сергій зробив крок назустріч і вперше за довгий час обійняв її. Вона спершу стояла напружено, але потім заплющила очі і прошепотіла. «Я ж просто хотіла тебе поруч».